Тетяна Кароєва, докторка історичних наук, професорка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, факультету історії та міжнародних відносин, авторка книг, публікацій, серед яких монографії, бібліографічні показчики, довідники та статті. Є упорядником щорічного альманаху «Подільський книжник».
Сьогодні хочеться поговорити з вами про досить такі непересічні книги, які, я впевнений, що пані Тетяна має змогу тримати в своїх руках, яка має змогу з ними працювати. І про ці винаходи хотів сказати, про ці такі, знаєте, антикварні речі дійсно хочеться дізнатися сьогодні більше. І взагалі про те, як книги, як вони змінювали Європу, як вони змінювали Україну. Давайте з чогось починати. <laughs> Що вам де комфортніше? Починайте з того, що вам де комфортніше, а ми далі підхопимо.
Давайте. Ні, ну я тут почала з образ внутрішніх.
Угу.
Ви згадали, що сьогодні день психолога, а не згадала, що сьогодні Всесвітній день книги.
Ага. І авторського права ми...
Всесвітній авторського права. Так,
Ну,
Ось так.
вітаємо вас.
ладно, і авторського права.
<laughs>
Ну, бо авторське право – це не тільки книги, це
Так.
Так.
і музика, кіно. А я все ж таки більше про книги.
Давайте.
Так, дійсно, я співпрацюю з нашою обласною бібліотекою імені Отамановського, з відділом рідкісних і цінних видань, і ви праві, маю можливість в руках тримати рідкісні видання, тим більше, що ну, наша обласна бібліотека, да, ви праві, вже вчасно показуєте вже.
Угу. Угу.
Найдавніша книга, яка зберігається у нас в обласній бібліотеці.
Це вона, так?
Ми, ну, в Україні таких бібліотек, ні, міст.
Угу.
Ну, зрозуміло, мільйонники мають інкунабули, а от серед таких середніх і менших обласних міст, то ми єдині, хто має інкунабулу.
Угу.
Це книга 1493 року.
Вау.
Ого.
Ну, тобто, ви пам'ятаєте, що книгодрукування почалось в 1454 році.
Ну так. Угу.
Це Нюрнберзька хроніка або Всемірна хроніка Шеделя.
Угу.
Ага, вже перескочили на цей кадр. Можна повернути попередній кадр?
Якщо можна, звичайно, ми можемо повернути. Так. Там, я так розумію, є якась цікавинка пов'язана саме з цим виданням, так?
Ну, не зовсім звернути увагу, що перші книги, ну, вони не дуже подібні до наших, титульних аркушів ще не було, ну, от як ми сьогодні звикли.
Ага. Угу. Ага. Угу.
Але все ж таки перший аркуш, де, ну, хоч якусь, про що ця книга, то так.
Угу. Наступний, так? Вам потрібен саме наступний кадр, якщо можна.
Ну, Просто це видання 1493 року в двох мовах, наше латинське. І прошу вже, ну, давайте пару кадрів. Про що це?
Про що це?
Це історія від створення світу до кінця 15 століття.
Угу.
От те, що автору Шеделю було на той час відомо, він зібрав, підготував рукопис.
О, прикольно. Угу.
Книга спеціально кілька зробила фотографій, понад 1000 ілюстрацій, ну, для 15 століття.
Тобто вони мальовані, виходить, рукою?
Ні, гравюри.
Гравюрою, так?
Так, ксилогравюри, дерев'яні форми. І ви бачите, от, ну, один приклад, ще один приклад я гравюру Праги пропонувала.
Угу. Угу.
От, там понад 30 європейських міст мають зображення 15 століття, як художники сприймали ці міста.
Угу.
А от прошу повернутися той кадр, де щось замальовано було.
Де щось замальоване було. Це, я так розумію, другий кадр, який з'являється у нас на екрані.
Другий, да? Друга, здається.
Зараз спробуємо його знайти. Там щось замальоване було спеціально, я так розумію, чи це така задумка була?
Так, да. Це, ну, якщо книги, то цензура.
Ага,
Ага, ось
Ну,
ого.
так. Ось
О, ось
обов'язково.
це воно?
вже з'явилося.
Так. А тут не просто цензура, це, ну, всесвітня історія, зокрема, історія пап.
Угу. Ага.
Всі папи з портретами, які були відомі, в цій книзі теж подано. Ну і, в принципі, та історія, про яку багато хто чув, ну, на рівні анекдотів про єдину в історії папесу, та вона переказана в цій хрониці.
Угу. Угу. Вау.
І тут був її портрет і текст про неї, нього.
Угу. Який зацензурували, так?
Так. Оскільки наш примірник походить з католицького монастиря, то, вочевидь, монахи типографською фарбою, не знаю в якому столітті, ну, за кольором, ну, скоріше, це 16 століття кольором фарби.
Угу. Угу.
Да, зафарбували для того, щоб...
Тобто вже тоді, вже тоді була цензура, точно була цензура.
Нічого собі.
Ну, тобто є примірники, зберіглися, які потрапили в приватні руки. Ми знаємо, що там за текст, але саме наш, ну, от він в такому вигляді.
Угу. Скажіть, будь ласка, хочеться ще дізнатися ось таку річ, чи можна ці примірники ось просто пересічному вінничанину подивитися, чи це потрібно мати спеціальний доступ до цього?
Так.
Можна?
Можна подивитися?
Ні. Треба мати спеціальний.
Треба мати спеціальний доступ.
Так, спеціальний доступ, тому що ну, це рідкісні видання.
Я розумію, так.
Їх треба обережно, щоб не пошкодити.
А якщо говорити про там, європейський друк і про Україну, вони якось певним чином, можливо, там перетиналися, пересікалися, щось, можливо, в цьому контексті можна ще згадати, як наша національна ідентичність вибудовувалася.
Так, у нас тут так зрозуміло, що перетиналося. Єдине, <laughs> ну, да. Ми всі автоматично, коли говоримо про Україну, згадуємо за Івана Федорова.
Так.
Тут всі автоматично. Хоча є все ж таки архівні згадки про те, що до нього був друк на Закарпатті, Грушевський монастир, але оскільки ми не маємо жодного примірника, який би зберігся, ну, не те, що книги, а от як є згадка про Вінницю, що у нас друкувалися гравюри на початку 17 століття, так, не гравюри, гравіровані ікони.
Угу. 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 Угу.
От ми, згадки є, примірників не маємо. Така сама історія і щодо початку 16 століття Грушівського монастиря. Тому так, ми говоримо про Івана Федорова. А так взаємозв'язки, ну, безумовно, є. У нас перекладалися
Європейські твори, так?
європейські автори, наші майстри їздили в Європу, переймали практику. Ну, тут говорити можна багато.
Бачили, що давайте так, щоб ми ж далеко там не занурювалися і далеко не вилітали з часу. Коротенько бачили, що була фотка саме з Тараса Шевченка, його публікації, і вона була перекладена, я так розумію, на
Не, так, ідиш.
ідиш, так? Да. І ось цей примірник, так? Він теж зберігається в бібліотеці.
А, да.
Чому він саме туди потрапив?
Ой, тут зовсім інша історія. Це от якраз таки приклад теж цензурування.
Угу.
Порівняно нещодавна книга. Ну що, 1936 рік. Ну, тобто книзі, якій немає 100 років.
Угу.
Та у нас у багатьох вдома можуть бути такі книги довоєнні,
Подібні книжки, так.
Угу.
які залишилися від бабусі, ну, прабабусі, прадідуся.
Угу. Угу. Чим унікальна ця?
І от, здавалось би, і ця книга в відділі рідкісних видань. Ну що, через переклад на ідиш, справа в тому, що, ну, ви бачите штамп «Спецфонд».
Угу. Так. І...
А ця книга потрапила в спецфонд через перекладача Давіда Гофштейна.
Ага.
Але є примірник 1939 року, теж Кобзар, теж в його перекладі.
Тих кобзарів купа в Україні, це не рідкість.
Угу.
А от наше здивування, що в академічному бібліографічному показчику всіх видань Шевченка, які тільки були будь-якими мовами, цього примірника просто немає.
Угу. Угу.
Взагалі немає.
Там щось є заборонене, я так розумію, в цьому примірнику?
Тут ні, питання в іншому.
Чи?
Наукова спільнота України взагалі не знає про цей переклад.
Ага.
Виходить, що це єдиний примірник, який зберігся в Україні. Його настільки відцензурували, навіть не відцензурували, а знищили всі.
Угу.
Через те, що був ще один кадр, я спеціально його дала, щоб побачили вирізані сторінки.
Угу. А там немає його, тому що ми трішки підтягнули його під формат екрану, да.
Да, ви підрізали. Да.
Ось. Тобто були знищені сторінки саме...
Сторінки через те, що автори передмови були репресовані, спочатку вирізані сторінки, а потім повністю весь тираж був знищений.
Угу.
А наш примірник з приватних рук потрапив в бібліотеку після війни Другої світової, і тому він у нас зберігся.